Шлак після псів змивати? Чи ви про це ще поки не думали?
Напорна канализация центральную делают, копают.
Де? Де відведення? Де центральна?
Центрально вот выкопали люки и выкидывают, выкопали за железную дорогу и кидают не вас в лифт.
За желез... Тобто до мене в ліс. В смислі не до мене? Та мій ліс, за який загинув мій брат.
Есть напорная, есть напорная канализация, которая центральная.
За це озеро він загинув, не за тебе, друже, з Вінницької області. Я шукаю каналізацію.
В ту сторону канализация.
Отам, да?
Здорову трубу.
Да, mm-hmm. Яка в озеро йде, там воно? Та, в принципі, навіть видно.
Зараз ми бачимо, куди труба йде, подождіть.
Ось, там далі ти побачиш. Її засипали, на мужики сказали, її засипали в оперативному режимі. Ну, скоріш за все.
Ні, труба перша виходить оттуда, друга йди зніми труби.
Зніми, зніми. В озеро, де, от, прикинь.
Вона пішла туди вниз. Ми бачимо.
Це найчистіше озеро в Бучі. Тут джерела б'ють, раки, черепахи живуть.
Більше не буде.
Більше не буде. Ну, може, може, треба викликати поліцію.
Зараз, подождіть, давайте зараз пройдемо, ми зараз міністр довкілля завтра я поїду і покажу ці відео.
А потім там інша, дивлюсь, там інша септична яма, виходить, це перша.
Да.
Потім вона переливається в більш більшу, вон там другу. І йде прямо в озеро.
А чого вони засипають зелену зону, я не можу зрозуміти.
Вони її ще хочуть загородити забором, паркан же стоїть.
Як це так? Це ж...
Отак. Ми про це відкри... Ми піднімали цю тему на відео, що ось друга.
Так. Друга яма, дивимося, куди вона йде. Ось труба перша виходить, і воно ось сюди далі йде і переходить в ту дірку. Дивимося, куди там пішло вона сюди. Я думаю, трубу вже вивели. Ось вона, бачите, яка труба. І куди вона виходить? І поки ми там виявляли, прораб дав команду трактору, бистро засипай. Свіженькі, бачите, вони ще не, не встигли все загорнути. І така ситуація. Отак знищується наша природа, наша Україна. Кому війна, а кому мати рідна. На жаль, так.